Чи треба пацієнтці знову приходити, якщо ось у неї взяти первинний В П Л-тест, і він виявився позитивним, треба результати ПАП-тесту? Ні, їй не треба буде спеціально знову приходити і знову лягати на крісло, тому що є можливість до замовлення ПАП-тесту з оцього матеріалу В П Л-тесту, і навпаки, якщо ми первинно взяли клітини на ПАП-тест, там виявили якісь аномалії, ми можемо дозамовити в цьому матеріалі В П Л. І навіть ще можна дозамовити інфекції, що передаються статевим шляхом, це те, що стосується лабораторії ДІЛА. Кожна клітина, зібрана з шийки, вона практично є унікальним матеріалом для дослідження. І я вже згадувала той момент, коли от та сама клітина не потрапила туди, да? І ми її не побачили, ми пропустили, ми втратили ці роки. То важливо, що саме от в цих змінених клітинах, наприклад, ми пошукаємо вірус папіломи людини. І шийка це ж там доволі тонкий шар цих клітин. Ми зняли його, і щоб він відновився, там знову реплікувалися ці клітини з вірусом, треба час, і десь щось ми можемо втратити при повторному заборі насправді. Тому це важливо і в медичному плані. Добре, що у нас такі можливості є.
З понеділка.